Вітаю, любі дітки! Сьогодні ми з вами допоможемо Петрику. Він загубив свої фарби. Петрик фарби загубив, навіть їсти не схотів. Де ж тепер йому шукати? Допоможемо, малята? Пошукаєм фарбу жовту. Де ж ховається вона? У кульбабках і у сонці, і в курчата у віконці. І зелену відшукаєм. Ми по лісу погуляєм. Ось ялинка в позолоті, жабенятко на болоті. Синя, де ж від нас ховалась? Може, в морі вже скупалась? Величезна риба кит, вже до нас вона спішить, а червона бешкетує, в листі ягідки малює. Сонечко до нас летить, джміль на квіточки сидить. Білу фарбу відшукали, до ведмедя завітали. Біла хатка, білий сніг, ведмежатко, де ж ти зник? Чорну фарбу відшукали у ворони на крилі. До бабусі завітали, там чорниці ми знайшли. Поросятко любить фарби. Ось рожеве, подивись. В квіточках воно сміється, ти до нього посміхнись. Фарби всі ми відшукали, Петрику допомогли. А тепер почнемо спочатку. Які фарби знаєш ти? Молодці, малята, ми допомогли Петрику знайти всі фарби. Тепер він намалює чудову, гарну картину. До нових зустрічей!